Вітаю, друзі! Мене звати Максим Несвітайлов, я політолог та політичний консультант. Ви на каналі Клочок Time. Сьогодні 10 вересня. І, звісно ж, немає сенсу говорити ні про що інше, окрім як про атаку російських шахедів по території Польщі. Тим більше постійно з'являються нові дані, нова інформація, нові заяви. І, в принципі, це все вкладається в певну логіку, про яку ми тут вже на цьому каналі говорили, і, можна сказати, певною мірою передбачали такий хід подій. Будемо в цьому розбиратися, але тільки з тими, хто підписався на цей канал, хто підписався на мій канал, який також є в описі до цього відео, поставив вподобайку та дзвіночок, щоб не пропускати нічого цікавого зі світополітики та міжнародних відносин. Отже, по головним заявам, які є апдейтними, тому що більшість інформації ви вже, звісно ж, знаєте, пройдемось зараз. НАТО, за інформацією Reuters, не розглядає вторгнення безпілотників на територію Польщі як напад, а виключно як таку масштабну провокацію. І так само назвав провокацією цю ситуацію Туск, прем'єр-міністр Польщі, після консультацій із союзниками. І навіть зараз іде розмова про те, щоб, знаєте, застосувати четверту статтю НАТО. Тобто зібрати усіх для того, щоб, що правильно, влаштувати масштабні і дуже потужні серйозні консультації. Зараз вони проконсультувались попередньо, а потім, після застосування четвертої статті, зберуться і як конкретно проконсультуються. Пам'ятаєте ті часи, коли образ НАТО був таким сакральним, таким майже містичним, коли існувала віра в те, що тільки одна куля, один снаряд перелітає кордон країни НАТО. Літаки злітають, всі летять, бомблять, ворогів Альянсу знищують. Напад на одного! Це напад на усіх! Потім почали залітати якісь ракети, шахеди, падати, але ну несерйозно було. Десь там прикордоння, це все таке, випадково, все нормально. Вони просто українців хотіли вбити, а тут випадково впали. Та й взагалі, може, це український РЕБ чи українські ППО збили. Українці, в принципі, ну не менш винні в цій ситуації, але ну що ж, ми ж такі добрі, тому ми на Україну нападати за це не будемо, за те, що вони намагаються вижити. Але в цій ситуації, ну, як не крути, ну хіба що, от як написали в Смак Медіа, що НАТО сказали, що все нормально, ці шахеди летіли не по Польщі, а по українцям, які <laughs> знаходяться в Польщі. І це дійсно, мені здається, хоч і жарт, але, ну, Можливо, така робоча версія на столі у Марка Рютте лежала. Найбільше, мабуть, вражає те, що для відбиття цих 19, як ми вже знаємо, безпілотників, тому що раніше мова йшла про 10, зараз сам Туск сказав, що їх було 19, було використано авіацію Польщі, а саме польські F-16, авіацію Нідерландів, F-35. F-35 були використані для збиття шахедів. Італійські розвідники також були для цього використані. І оця вся повітряна армада Північно-Атлантичного альянсу спромоглася збити 4 з 19 шахедів. 4 з 19. Я думаю, знаєте, якийсь дідо, який на старості років мобілізувався в Збройні Сили України, на якомусь корчі з кулеметом «Максим» збиває за ніч значно більше шахедів, ніж спромоглась уся ця повітряна армада на потужних сучасних літаках. Це дійсно феноменальна історія, яка дає дуже багато харчів для роздумів. Ну, по-перше, давайте відзначимо, наскільки потрібно хвалити сили протиповітряної оборони України, які, не маючи таких технічних можливостей, дають феноменальний результат. А по-друге, мені здається, Росія і Китай отримали для себе усі головні відповіді з цієї атаки. Що навіть простесенька атака 19 шахедів вводить в ступор усю систему НАТО. І вони не здатні справлятися навіть з такого рівня загрозами. Це те, про що ми з паном Валерієм вчора тут на каналі говорили. Відео ви також знайдете тут, в описі до відео воно буде, наше спільне. Те, що Росія робить крок за кроком перевірку міцності НАТО в Європі. І в черговий раз після зустрічі на Алясці Путін плює в обличчя Дональду Трампу, показує, ну, що він взагалі його ніяк не поважає. І мені здається, що через Росію Китай також вступає в торги з Європейським Союзом. Говорить, що вас ніхто не захистить. Ви можете домовлятись тільки з нами. Сполучені Штати Америки, вони вже поза грою. І це дійсно виглядає так. Тому що, ну, вони не здатні ніяк адекватно зреагувати. Республіканці закликають Трампа реагувати жорстко на цю атаку. Тому що, ну, це не можна пробачити. На даний момент ще офіційної заяви Трампа немає, але я думаю, що він буде Путіна виправдовувати. Можливо, він... Це як буде? Він вийде, скаже, що він дуже незадоволений, що так не може продовжуватись, що Путіну не варто з ним гратись, бо Будуть чекати на нього серйозні наслідки, які, ну, через декілька днів побачите, які. А потім скаже: ну, але я, звісно, розумію, що це помилка, але дивіться, щоб таких помилок більше не повторювалось мені. Ну і все, продовжить там топити надувні човни венесуельські з кокаїном. Це все, на що він зараз здатен, і то ефективність цих операцій, ну, виглядає не надто високою. А тим часом, так, ні, поки що немає реакції на цю атаку зі сторони Трампа. Є лише реакція Венса на заклики економічно ізолювати Російську Федерацію, і Венс сказав, що Трамп не бачить сенсу в економічній ізоляції Росії. Прекрасно. Мені здається, що саме це й очікували почути росіяни після цієї атаки. Звісно, це має серйозне значення напередодні військових навчань в Білорусі, які в тому числі будуть проходити біля кордону з Польщею. Я не здивуюся, якщо ці навчання переростуть в щось дійсно більше, тому що після того, як Росія побачила, наскільки слабкою, беззахисною є Європа, наскільки нікчемними є Сполучені Штати Америки, ну не скористатися цією ситуацією буде просто грішно. І я думаю, що швидше за все це відео подивляться і поляки, бо коли тут виходять відео про Польщу, вони обов'язково приходять і починають щось тут розповідати. То хотілося би запитати їх, ви ж, звісно, з польськими субтитрами будете дивитись це відео, то як вам допомогли блокування українських фур із зерном? Захистили вони вас від російської агресії? Що хочете сказати з цього приводу? Не вийшло сказати просто шахедам спердолюйте звідси, і вони не розвернулися і не полетіли. А як же так вийшло? А план же був такий надійний, як швейцарський годинник. То може потрібно перестати себе поводити як бозна хто і вести себе як дорослі люди, тому що над нами усіма висить спільна екзистенційна загроза. І з нею потрібно боротись спільно, а потім вже займатися різними політичними розборками. Бо ми то вже в цій справі не один рік, і ми готові, і ми себе захистимо. А от у вас ситуація виглядає дуже таки поганенькою. І що ви будете робити, коли російський чобіт зайде на вашу землю? Я не кажу якщо, я кажу коли. Ось це головне питання, яке ви маєте собі задати, шановні сусіди. Дякую, друзі, що додивились це відео до кінця. Якщо воно вам сподобалось, ставте вподобайку, підписуйтесь на цей канал Клочок Time, підписуйтесь на мій канал Несвітайлов, посилання в описі до відео знайдете. Вподобайка, дзвіночок, щоб не пропускати нічого цікавого. І, як завжди, не прощаємось.